Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Нові акції в Єві з 21 по 23 листопада на усі ялинкові прикраси, набори новорічних кульок та мішуру. Акція 2 дорівнює 4. Ви собі обираєте будь-яких 4 товари, а оплачуєте за 2 дорожчих. Такі набори кульок, їх є 20 штук, коштують 80 гривень. Як бачите, є різні кольори, переважно поєднання двох. А є ще ось такі цікавенькі. Є більшого діаметру набори, ціни 80 та 60 гривень. Теж обираєте собі 4. Можна об'єднувати більші, менші, з мішурою, тільки знаєте, з 4 товарів піде в подарунок те, що дешевше. Вигідно брати в однаковій ціні. На засоби для чищення та миття оселі. Звісно, знижка 70% не на усі товари, а на деякі. Тобто відсоток знижки коливається аж до 70%. 152 гривні такий засіб, 600 мл. Сілітбенк ціна 148 гривень. Сано Форте Плюс 209 гривень. Це є засіб антижир. Донат. О, бачите, тут супер знижка. Ціна 59,50. Це є для видалення жиру нагару та кіптяве. Від Kionen 74 гривні, Master Clean 118, Galax 75,50, Містер Пропер 122 гривні, Сано Антиналіт 239. Так, Sky, це є 24 гривні крем для чищення, антинагар кіптєва, антижир Sky 26. Цей варіант 40 гривень. Мелам 64 гривні з розпилювачем 520 мл 78,50. Сарма 61 гривня 50 копійок, Сіф 85, 45, 70 і 100 гривень. Тут об'єм в них різний: 750, 500 та 250 мл. Доместос по 109 гривень 1 літр. Є по 750 мл Доместос, ціна 90. На Кіонен супер знижка 49,50 750 мл.
Сармікс 63,50 750 мл. І знову ж таки на донат супер знижка, супер ціна 41 гривня і 50 копійок, 750 мл. Скай за 40 гривень. Це є 750 мл. Містер Пропер для миття підлоги стін 179, це є 1,5 літри, більший об'єм. Донат 66 гривень, гель для видалення жиру та нагару. Містер Пропер літровий 139, Сіф 129 гривень літр 100 мл. Кйонен за 59 гривень для миття підлоги. Гарна знижка. Скай по 40 гривень. Так, Управдом 25, Санклін від плісняви 136. І Санклін ціна 113 для акрилових ванн. Так, Кйонен. Супер знижка. <laughs> Багато, до речі, з такими гарними цінами. 59 гривень Кйонен 500 мл. І Донат. Донат, вони різні. Цей, бачите, ціна 109, а ось такий антиналіт, ціна 56,50. І від цієї торгової марки цього разу багато суттєвих знижок, тож звертайте увагу. Я думаю, це ось цей засіб йде зі знижкою мінус 70. Сантрігель 64, Кьонен двохфазний 99 і Галакс 76. Не та категорія, але зверніть увагу, яка ціна. Грюнвальд 800 мл за 17,50. З 21 по 23 листопада на усі паперові рушнички діє знижка. Знову ж таки, до 70%. Бачите, на один товар є більший відсоток знижки, на інший менший відсоток, як які. Такі рушнички 25,60, літо, В-подібно складені, 30 гривень. Це 130 штук. 41 гривня літо, два рулони 36. Greenway 42 гривні 80 копійок, Диво 125 великий рулон. Такий варіант, це і два рулони 61 гривня 50 копійок. Зева 155 гривень рулон. Від сніжної панди 134, два рулони 138. Тут просто більша намотка, а тут два рулони. Подивіться, супер-супер ціна. Це є два рулони, рушнички від Зева. Вони є довші, ніж стандартні. Ось вам для порівняння. І вони досить цупкі. Тут показано, що їх навіть можна легенько викручувати. 69 гривень. Насправді гарна ціна за два рулони рушнички Зева.
Сніжна панда 76 гривень, два рулони. Такий варіант 129. На увесь посуд та чашки і текстиль діє акція до 70% знижки. Бачу, є чашечки навіть по 40 гривень. Але питання, як їх шукати? То хіба брати, йти до сканера з тою чашечкою, яка вам сподобалася. Знаєте, що ще цікаво, скільки коштують чашки в коробках. Багато є цікавинок з цієї категорії. Наприклад, ось такий набір форм для формування страв. Можна, до речі, використовувати і для витискання печива такого кругленького, або для якихось салатів, других страв. Одним словом, ціна за набір 50 гривень. Салатник керамічний за 40 гривень. Ось такий набір кришок. Вони є різного діаметру. Ціна за набір 60 гривень, в упаковці 6 штук. Ось такий прес для картоплі всього за 19 гривень. Словом, тут дуже насправді багато цікавого, тож можна собі щось підібрати. Такі форми для пряників, для льоду, цукерочок. Набір соусників 80 гривень за 3 штуки. Набір рушничків 2 штуки за 70 гривень. До речі, такі чашки не подешевшали. 149 гривень і 119. 1 плюс 1 дорівнює 3 на усі жіночі колготи, панчохи та поліамідні шкарпетки та напівпанчохи.
Собі три одиниці товару, а оплачуєте за дві дешевші. Каса автоматично обирає, що вам подарувати із трьох обраних вами товарів. Такий варіант Vivien колготи жіночі Fit Up 70 175 гривень. Vivien 20 ден за 100 гривень.
Також є колготи 100 ден, ціна 109 гривень. Теж можна обрати собі три упаковочки, і одна піде вам в подарунок. Колготи 150 ден 189 гривень. Звертайте увагу на такі тепліші, на них є і гарна знижка. Ціна 80 гривень і акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Наступний варіант це є 220 ден. Ось такі вони за 379, а 200 ден за 139. Різницю важко не помітити. Так? Берете 3, одна з трьох піде в подарунок. Не обов'язково брати всі однакові. Якщо, наприклад, бачите, тут є дві штуки, дві пачки, а треба на акцію 3. Ви можете собі обрати будь-який інший варіант колготів.
Тверде та рідке мило, крім дитячого, зі знижками до 70%. Отак зразу побачила, що є зі суперзнижкою. А це є ось такі парфумовані Моксам мила по 500 мл 52 гривні. Дуже, до речі, приємний мають аромат. Є зі знижкою Savon de Royal. Вони в трьох варіантах є. Ще біла баночка буває. Ціна 129. DAF 96. Так, шукаємо найбільші знижки. DAF 155. О, тут за 40 гривень. Це є About з вітаміном Е. Ось таке. Ціна 40 гривень, пів літра з дозатором. Від Greenway такі по 35. Навіть є мило за 15 гривень. Це є ось таке. Торгова марка Полісся. Аромат кавун 450 мл. Від Greenway ціни є від 19 гривень за 450 мл. 1,5 літри, ціна 48 гривень. Дуже гарна знижка. 48 гривень за 1,5 літри. А літровий крем-мило, літрова упаковочка за 40 гривень. Звертайте свою увагу. Таке мило Dermomed, ціна 129 гривень за 1 літр. Воно йде із дозатором. Так, смачні рецепти. Це є ось таке у вигляді грушечки 40 гривень та 30 копійок. Оп, трошки поправимо. Дуро тверде мило 4 штуки 87. По 62 гривні 70 копійок мило Факс. Ось таке. А ось це редіс по 74,70. Також є Grand Charm 45,50. Поштучно мило продається, дігтярне. Ціна 22 гривні. Таке Дуру, ціна 27,50. Від About Hem новинки. Шампуні 2 в одному та 3 в одному. Ціна 100 гривень за 500 мл. Комплекс проти лупи і очищення та свіжість. Усі засоби для фарбування волосся зі знижкою до 70%. <laughs> Можна сказати, сьогоднішня акція проходить під гаслом до 70%. Від About Hem такі бальзами відтінкові 96,50. L'Oreal Preference 320 гривень. L'Oreal Casting 308.
Syoss Olo Intense, ціна 220. L'Oreal Excellence 254. Так, на фарбу для волосся Schwarzkopf Brilliance акційна ціна 249. А є деякі відтіночки за суперціною 156 гривень. Syoss фарба 178. Палет 111, Garnier 106. Така Garnier Color Naturals 90. Палет 98, Avena 70, Art Capelli 57,50, Колібрі 28,80. Це буде, мабуть, найбюджетніший варіант 28,80. Фітолінія 56 гривень за упаковку. Не можу пройти повз. Ви просто подивіться, яку тут красу везуть і везуть подарункові набори для дівчаток. Резиночка, гребінець, така масажна щітка. Ціна 100 гривень. Є ще різні для очищення такі набори для умивання. Я так бачу, що це цінник десь ось тут. Ось він. Коштує такий набір. Ціна 159, не акційна. Соверт набір для макіяжу 119 пензлики. Так, тут є різні цікавенькі. Такий варіант. Світ Б'юті. Ціна 149. Такий для умивання набір. Такі напульсники на руку, щоб не текло до ліктя. І на волосся такий обруч. Ціна 139. До речі, хто в пошуках подарункових наборів, знайте, що в магазині Єва їх просто мега багато. Дуже-дуже різні і різні. Ми з вами дивилися, є на каналі більш детальніший огляд. Є ось ці від Патрісія адвент-календарі. Ціна зараз 1000 гривень, без гривні 999. Такий адвент-календар, це є Glenbee 799. Знижка до 70% на декоративну косметику, але треба пошукати, що є. Такий тональний крем BB Magic 399. В попередніх відео я вам показувала ось таку основу коригуючу, ви за неї запитували. Ось вона, коригуюча основа, і ціна зараз на неї 246 гривень. Якщо маєте бонуси, то частину покупки можете собі оплатити бонусами.
На торгову марку Місаї є акція 2 дорівнює 4. Ну і, звичайно, знижки. Також є 1 дорівнює 2 на торгову марку Glenbee. Прикольно купляти, не треба багато набирати, лише два товари, і вже щось вам із них піде у подарунок. Є косметика для обличчя декоративна, а ще є різні засоби для догляду за нігтями. Гель-лаки, різні олійки. Ще є акція, яка діятиме довше, аж до 2 грудня. Це якщо ви візьмете на 299 гривень, то отримаєте ось таку диску кулю, що світиться, в подарунок. Ну, але це якщо є ці подарункові фонди в магазині. Якщо вже роздали, то, відповідно, ви не отримаєте подарунок, навіть якщо виконали умови. Тож уточняйте собі на касі одразу. Такі помади від торгової марки Ламель з суперціною 83,50 знижка. Так, Ламель 174 гривні, це є пудра. Ого, аж за 43 гривні 50 копійок. Супер-пупер ціна, матуюча пудра. Звертайте увагу. На рідкі тіні від торгової марки Elen. Теж супер ціна 30 гривень. Бачу, загалом ця торгова марка йде зі супер знижками. Рідкий глітер 50 гривень. Це є, що в нас? Туші. Ціна 50. Такий варіант 50, а ці за 75. Так, тональний крем. Ціна 127. Така пудра 101 гривня. Помада. Ціна 64. Це є торгова марка Ламель. Контурінг для обличчя від LCF. Ціна 90 гривень. Такий блиск, бальзам для губ за 60. Палітра тіней 139 гривень. Засоби для догляду за тілом, руками та ногами зі знижками до 70%. 85 алоє гель, 196 лосьйон автозасмага, Намагаюсь побачити щось зі суперціною, але, чесно вам скажу, не виходить. Є знижки, але такі, що прям супер-пупер, то нема, навіть за половину вартості. Подивимося, може нижче. 56 гривень вазелін. До речі, дуже гарний засіб косметичний. Собі його використовую у якості бальзаму для губ. Від My Body цукрові скраби по 85 гривень. Є різні аромати. А ще є по 80. Скраб зволожуючий. Кокосова олійка 70. Вазелін 38. Такий варіант, цей гліцериновий крем 28,50. Більший об'єм 75 мл за 45,50. Такі по 28,50. Від Greenway по 16 гривень та 80 копійок. Крем для рук інтенсивне зволоження. Ще зверніть увагу, що на засоби для догляду за руками та ногами діє акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто ви обираєте 3 продукти, а оплачуєте за 2 дорожчих. Такий варіант крем за 20 гривень. Торгова марка Greenway. Крем для рук Silky Hand, ціна 43,80. Щоправда, така знижка не на усі варіанти, є ще і дорожчі. 46,50, 200 мл 79,50. Такий сос відновлення 56,50. Від Biocon є різні ціни. 42 гривні та 50 копійок, є і по 40 гривень. Такі мініатюрки є по 10 гривень і є навіть по 6. Я знайшла ті супер ціни, а це на масочки. Просто гляньте. Це є на маску шкарпетку комплексного відновлення потрісканих ділянок шкіри і для сприяння живлення. Ось два варіанти по 30 гривень. Я користувалася відлущуючою, то мені ефект сподобався. Ці відлущуючі, вони дорожчі, 58. Ультразволожуюча рукавичка, це ось така, ціна 30 гривень. Це є одноразові маски у форматі, в даному випадку рукавички, або у форматі шкарпеток. Маска шкарпетка плюс скраб, ціна 27.
Такі по 55. Аксесуари для манікюру та педикюру. 199 гривень ножиці від Stalex. Від торгової марки COS по 139, 119 ножиці. Кніпсери по 40 гривень. Від Совер за 30. Так, бачу, є кусачки по 90, але тут поєднання метал і пластик. Треба так, знаєте, акуратніше, щоб ось цей пластик не виламати. В кого тверді нігті, то краще обирати суцільно металеві варіанти. Моя улюблена <laughs> категорія — це прикраси для волосся, жіночі, дитячі, підвіски, браслети, кулони з акцією 2 дорівнює 4. Обираєте будь-яких 4 товари, а оплачуєте за 2 дорожчих. Наборами також є. Багато цікавого. Щось більш ніжніше, таке дівчаче, щось більш брутальніше. На різний смак. До речі, в цю акцію теж мають входити ось такі навушники, тож уточняйте у касирів. Обручі і навушники. Чудова пропозиція 1 дорівнює 2. Це є на косметички, гаманці та жіночі міні-сумки. Можна обирати по-різному. Можна, наприклад, взяти дві сумочки. Якщо вам потрібно дві сумочки собі на подарунок. 299 гривень коштує ось така. Або можна взяти одну сумочку і собі обрати якийсь гаманець. Воно теж так спрацює. Такий гаманець 349. Цікаво, гаманець дорожчий, ніж сумочка. І є ще різні косметички. До речі, навіть можна і чоловічі косметички знайти. Так, такий варіант 129. Теж 129. Різні є. Є ще наборами по декілька штук, по дві, по три. 299. Це, до речі, чоловічий варіант. 249. Така косметичка 249. Цей варіант 169. Сподобався мені колір. Венеціанка, чи як називається ось такий варіант, коли роблять на стінах малюнок. Чимось мені нагадав, схоже.